Алло.
Олександр Юрійович, доброго ранку.
Да, пане Олеже, добрий ранок.
Це Олег Булашев, головний редактор Кременчуцької газети, і хотів би задати вам декілька попит... запитань, чи є у вас час зараз?
Да, є.
Да.
Слухаю уважно.
Олександр Юрійович, перше моє запитання стосується бюджету. На крайній сесії ви казали про те, що ось-ось має бути вже прийнятий бюджет області на дві тисячі двадцять шостий рік. Скажіть, чи буде сесія все ж таки в цьому році саме бюджетна, чи яка взагалі ситуація з ухваленням цього бюджету? Його прийматиме Рада, чи це буде розпорядженням керівника О В А?
Угу. Е, декілька разів я давав сигнал нашому керівнику обласної військової адміністрації, такий собі інформаційний, Володимиру Когуту, з приводу того, що непогано було б, в принципі, повернутися до нормальної демократичної правильної практики, коли бюджет приймається в сесійній залі, а не одноосібно керівником обласної військової адміністрації. Ну, мотивуючи це тим, що йому ж в першу чергу це буде корисніше юридично, тому що Рада захистить його підпис в той момент, коли е, контролюючі органи, правоохоронні органи будуть задавати запитання, на якій підставі він це зробив. А вони будуть це задавати запитання трошки згодом, після війни, бо постанова уряду ну ніяк не може е, перевищувати рівень Конституції та законів України, якими передбачено наші повноваження. На цей час, на, станом на сьогодні, у мене є смс-ка від голови із табличкою, яка десь віддалено нагадує цифри з бюджетом, з бюджету нашого майбутнього, проекту бюджету. Ну, звісно, це, це вже в моїй практиці вперше, що от такий саме підхід. Завжди ми зустрічалися, і обласна військова адміністрація, скажімо так, розповідала про ті цифри, захищала бюджет перед е, головами фракцій, перед фракціями. Буде у нас лінія, так, так би мовити, взаємодії, коли в подальшому ми теж будемо приймати проект бюджету спочатку з головами фракцій, потім з фракціями, потім уже як піде далі справа. Чи це розпорядження, чи це буде прийняття сесійної зали. Таким чином, хочу на, на зараз сказати, що е, у тому вигляді, який поданий проект бюджету, ми з свого боку погоджувати його не будемо. Е, бюджетна сесія буде однозначно, але якщо адміністрація, так мовити, більше буде зосереджена на, на власному, на власній інтерпретації бюджету, то ми просто на цій бюджетній сесії будемо вирішувати питання, які стосуються виключно компетенції обласної ради. Тому станом на сьогодні саме так.